Відкриються істини. Пам-пам-пам, думками я вистрілю, рам-пам-пам. Як треба, я виставлю вам-пам-пам. Приходьте з каністрами. Я полину кораблину, баба ха-ха.
Рідний Франківськ, дозвольте вклонитися низько. Кожному скільки років немає значення. Хто як зараз готовий бавитись, не має значення. Головне разом! Я буду твоя, мене. Приїхала і щаслива, бо хотіла би цим виступом не лише вшанувати рідний Франківськ, вшановую. До землі кланяюсь, цілюю цю землю, бо вона рідна мені. Вшанувати всіх вас, бо бачачи ваші усмішки, я є щаслива. Люблю всіх вас і надсилаю вам свій цьомік. А вшанувати цю фантастичну, феєричну, святкову акцію. І Порто-Франко для мене зараз є чимось таким символом свого, знаєте, натхнення, тому що Франківськ нині перетворився на порт, який приймає абсолютно всі човни, від малого до великого. Лише «Титанік» нам не треба, і «Аврору» теж. Ми готові своїми човниками доплисти до Європи і далі. Правильно? Сьогодні хочу запросити на сцену мого друга, я не знаю, чи Сашко вже є тут, Олександр Шевченко, і ми зробили з ним дуже багато акцій. І перш за все соціальні вони мають значення, бо я найбільше, що зараз хочу сказати, Карпати треба рятувати. Нема більше слів. Вирубку лісів треба припиняти і рятувати Карпати, тому що більшої перлини немає в світі для мене. Сашко, скажи нам кілька гарних слів. Олександр Шевченко, ваші оплески.
Важко після зірок щось говорити. Вітаю, франківці! Дякую, Руслана, що ти дала мені можливість коротко звернутися, багато часу не заберу. Хочу сказати, що Франківськ – то найкраще місто, так? А новий IvanoFrankivsk буде ще кращим. Він буде таким самим успішним, красивим, світлим, як наш фестиваль Порто-Франко. Але тільки разом з вами, друзі. Тому що саме від нас залежить, як ми збудуємо своє майбутнє, своє місто і цілу Україну. Дякую, слава Україні!
Я не годна докинути далеко. Але якщо хлопці схопили, то віддавайте дівчатам.